Ранку, мої любі, з вами я, мене звуть Оксана Ігнатович, і з вами сьогодні незвичний прогноз, тому що він буде не на день, на понеділок, чотирнадцяте квітня, а на тиждень, який буде з чотирнадцятого по двадцяте квітня. Завтра вийде звичний прогноз на день, а сьогодні я хочу, щоб ми з вами були заряджені на позитив, тому що в нас дуже непросто, непростий тиждень нам буде предстояти. Да? І ця, цей тиждень, він чому такий важливий? Тому що вчора, Оксаночка, привіт, вчора Венера нарешті розвернулася у прямий рух, і зараз всі планети у нас прямі, директні. Почався той період, який ми давно-давно з вами чекали. Тобто ми можемо рухатись вперед і щось нове починати. Але, але є одне але. Те, що насамперед складуються ті аспекти, які ну, не будуть нам дозволяти зробити багато і будуть вести до конфліктів, буде, будуть дуже напружені, і це так буде до кінця квітня. Тому в нас є енергія, є можливість рухатися вперед, але є дуже багато перешкод. Я не буду зараз розповідати про всі, але ми будемо з вами готові до цього, принаймні на цьому тижні. Тому з нами сьогодні буде Астро Таро в першу чергу, тому що ми, буд-, ми з вами говорили зараз про астрологічні події, да, те, що відбувається у нас на небі, що нам шепочуть зірки. Ми подивимося, що для тих, хто дивиться прогноз зараз, і тих, хто подивиться його у записі, запису, привіт, рада бачити. Ми подивимося, що на цей тиждень нам предстоїть з чотирнадцятого по двадцяте квітня. Я достаю, ось при вас достала, і це буде старший аркан помірність. Бачите, тобто, не не, не дивлячись на те, що я казала перед тим, що у нас дуже напружений, напружений тиждень, дуже багато аспектів, які такі, знаєте, бойові і войовничі, в нас аркан помірність. Тому ті, хто мене бачить зараз, ті, хто побачить у запису, будь ласка, запам'ятайте, що помірність нам дасть з вами і гармонію, і баланс, і е, вміння чекати, вміння бути на часі. Знаєте, є таке гарне слово українською «на часі». Все потрібно бути в свій час, все потрібно бути, бути врівноважено. Не треба чекати швидких результатів.